Привіт! Мене звуть Яніна Голодинська, і сьогодні буде відео про, про те, як все просто насправді в нашому житті влаштовано. Що е, наше життя – це певна система, яка керується своїми алгоритмами, за якими вона діє, тобто своїм програмним забезпеченням, своєю операційною системою. Це свого роду така гра, умовно, в яку ми прийшли пограти, тільки нам правила цієї гри забули пояснити, ну, або, можливо, просто ми, е, у них не було доступу до цієї інформації свого часу, маю на увазі у наших батьків, у наших інших е, таких значимих дорослих, інформацію від яких ми сприймали про цей світ. І зараз ви побачите, як насправді все просто, і кожен з вас буде мати змогу зробити собі діагностику. Тому можете взяти ручку або олівець, можете взяти якийсь або листочок, або блокнот і слідкувати за моєю думкою. І е, я вам покажу, наскільки все просто, наскільки все легко, і кожен з вас зараз усвідомить, де в його системі відбувся збій, де в його системі відбувся баг, і чому ви зараз маєте незадоволення в якихось аспектах вашого життя, ситуацію, яку ви маєте наразі. Тож, перед вами така схема. Так, зараз я так налаштую і сюди, сюди далі треба. Така схема, вона називається системограма. Це максимально спрощена схема показати вам, як ми, як люди, елементи системи життя, в даному випадку це такий е, шматочок від нашої родової системи. Кружечки – це жінки, квадратики – це чоловіки. Якщо, ну, на даній схемі дивитись, це, це умовно я, це мій чоловік. Це наша дитина, вона на поверсі нижче. Це моя мама, мій тато, це його мама, його тато. І так далі, і так далі. Цю схему можна продовжити. Це умовно позиція вище, вище за всіх. Це називаються системні місця в системі життя, в даному випадку в родовій системі. Всі проблеми починаються в нас в житті, коли ми йдемо по цій системі, по цій схемі на інше системне місце. Тобто, якщо ми знаходимося не в своїй ячеїчці. Я це взагалі бачу, як, знаєте, такі капсули. І кожна капсула, тобто я як елемент, коли народилася, коли я як Яніна прийшла в це життя, в мене є своя капсула. І та капсула має певні свої налаштунки. Там закладено через моє Д Н К, через інформацію, яка закодована в цьому Д Н К, А інформацію про те, які в мене риси характеру, тому що, я думаю, ви бачили, якщо тим більше у вас є діти, що вони вже народжуються зі своїми рисами характеру. І, може, дещо ви можете підкоригувати та просто потім думаєте, блін, звідки воно береться? Це все просто вже вбудовано. Ми народжуємося вже з певним набіром а, характеристик, які є умовно в цій капсулі. І коли я протягом життя знаходжуся в своїй капсулі, е, життя, воно дає мені всі ресурси задля того, щоб я була щаслива. І вони знаходяться ось тут. А найрозповсюдженіша причина проблем розберу на прикладі партнерів. Я і мій чоловік. От ми з ним зустрілися. У нас іде все добре. Тобто він мені подобається, я подобаюсь йому, тобто мене влаштовують його характеристики, <laughs> налаштунки, його влаштовую я, і ми утворюємо сім'ю, і у нас народжується наша дитина. А в якийсь момент, який може відбутись збій, я дивлюсь на свого чоловіка і думаю, блін, він якось не так себе поводить. Я думаю, ну, підлаштую його трошечки, да? Перевиховаю. Тобто і ми ніби як в якийсь момент відчуваємо, що ми знаємо краще, як робити нашому чоловіку. А ми стаємо десь незадоволені його поведінкою, ну, нас не влаштовує. І в момент, коли нас щось не влаштовує, ми переходимо в іншу капсулу, капсулу його мами, на, на, на ось цю капсулу. І звідси починаємо йому казати, роби ось то, не роби ось так, роби ось це. Тут ти робиш неправильно, потрібно так зробити. І в цей момент е, починаються перші конфлікти і непорозуміння з чоловіком. Коли ми йдемо на системне місце його мами, йому нічого не лишається, як транслювати дитячу поведінку, тому що він знаходиться на рівні нижче. А, і що ми бачимо з цього місця, як його мама? Щось він якийсь несамостійний, щось він якось не заробляє гроші, скільки може заробляти. Ну, дійсно, тому що я на нього дивлюся як на дитину, а якщо він знаходиться на, до, по відношенню до мене як дитина, він не може заробляти гроші, тому що е, діти грошей не заробляють взагалі-то. І ми самі блокуємо цей грошовий потік. В момент, коли наш чоловік перестає просто, вірніше, не перестає, не піддається нашому перевихованню, ми незадоволені тим, що він не піддається перевихованню, влаштовуємо сварки, скандали, істерики, тупаємо голосно ніжками, можемо кричати, істерити, казати, ти маєш то робити, ти маєш то, дай мені то, дай мені це. Можемо ображатися, надувати наші губки і йдемо тим самим на дитячу позицію, тобто транслюємо ось таку дитячу поведінку. Розумієте?
І тут знову ми хочемо, щоб наш чоловік вирішував наші проблеми, забезпечував, дай мені то, дай мені сьо. Тобто позиція ось ця «дай мені, дай мені, ти мені винен», а ви, ми ніби як умовно ставимо йому, його собі як за тата і говоримо, ти мене маєш забезпечити, ти маєш мені дати то, маєш дати сьо, і ми ображаємося, да? Ми як дитина. То в чому ж виходить проблема? Ми то йому як мама, то як дитина. І ми як застряємо ніби ось тут, це свого роду виходить як така петля конфлікту. Ми просто застряємо ось в цій динаміці, ми то незадоволені його перевиховуємо, то стаємо ніби дитина. Но фішка в тому, що ми просто пішли зі свого місця, і ми тут перекрили собі грошовий потік, тому що наші гроші знаходяться ось тут. І, і тут же не тільки гроші, тут і наш ресурс, тут взагалі всі наші налаштунки, все те, що ми можемо реалізувати в своєму житті, воно можливо лише з цієї капсули, з цього системного місця. І що я часто спостерігаю в клієнтських роботах? Коли жінка звикає жити на ось, в ось цій капсулі зі своїм партнером, замість того, щоб бути ось тут, вона може, е, по-перше, може усвідомити, що вона е, десь повторює життєвий сценарій своєї свекрухи, що десь рівень доходу їй такий стає, як на рівні її свекрухи. А якщо свекруха, до прикладу, вже не працює, да, або там на пенсії, то це десь приблизно ось такий рівень доходу тут і трапляється. Я таке навіть бачила в клієнтських роботах, що клієнтки мої, вони навіть отримували такі діагнози і такі самі проблеми зі здоров'ям, які є на цьому системному місці, тому що тут такі налаштунки. А партнер наш, що відбувається з ним? Ну, по-перше, ми його перевиховати не можемо. А, і йому все ж таки потрібно з нами комунікувати, а ми ходимо то сюди, то сюди. А, йому треба з нами комунікувати, ну, в плані як чоловіку, да, зі, зі своєю дружиною. Ну, йому як мінімум хочеться сексуальних стосунків, да, і а, якоїсь близькості. Тут вас нема, тобто тут він це отримати не може, тому що він, ми комунікуємо з нашим партнером на одному рівні. І він вимушений, то сюди він піти не може, тому що у дитини немає партнерського місця, діти не займаються сексом, ну, тобто це неприродньо для них, у них зовсім інший функціонал ось тут, зовсім інші налаштунки. Тому він вимушений ходити ось сюди, на ось цей рівень, в оцю капсулу, там, де знаходиться системне місце його батька, і комунікувати з вами або ось тут, або ми ще часто дзеркально можемо бути ось тут, на рівні своєї мами. І тому між партнерами можуть відбуватися так звані е, повторювальні сценарії. Ви можете в якийсь момент побачити, що у вас стосунки з вашим партнером дуже схожі, як тут стосунки його батьків між собою.
І тоді, що я бачу по клієнтах, да, клієнтка говорить, до прикладу, у нас раніше була така пристрасть, у нас такий був класний секс, ми так, ми так класно один одного відчували, а зараз ми ніби якісь пенсіонери. І е, проблема в тому, що ми часто думаємо, що це нормально, що просто з часом ми притерлися, побут з'їв нашу романтику, з'їв нашу пристрасть. Насправді це не так. Ми просто пішли на інші системні місця, і ось тут якось скучно, е, якось не так пристрасно у нас все відбувається, тому що це відбувається як, як на рівні, ну, ось цих бабушки і дідушки. Або ми можемо бачити, що ми як ніби програємо повторювальні сценарії, які були у наших батьків, тобто програємо десь ось тут. А, наступний момент. Куди ми ще можемо ходити замість того, щоб жити своє життя ось звідси? А ми можемо піти на рівень своєї бабушки а, з дідушкою. Як це відбувається? Коли ми вперше пожаліли свою маму, або коли ми, коли нам жалко, да, нашу мамочку, ми думаємо, ой, бідненька моя мамочка, нещасна, їй так важко, їй так складно, ай-яй-яй. І ми ніби йдемо на позицію мами для своєї мами, тобто на системне місце нашої бабусі, і починаємо звідси її жаліти або виховувати. Ми починаємо говорити: мама, тобі треба зайнятися там своїм тілом, тобі треба зайнятися своїм здоров'ям, мама, ти не так щось робиш. Тобто ми знову йдемо, як розумієте, вище своєї мами, і тут, відповідно, також ми отримуємо рівень грошей, який на рівні нашої бабусі. А якщо на секундочку вашої бабусі ще вже немає в живих, то це системне місце, умовно, людини, якої вже немає в житті. І там, відповідно, у вас буде і ресурс енергії, такий, як у бабусі, знаєте, і пенсія максимум така, як у бабусі. Розумієте, ну, відповідно, і стосунки з партнером десь, типу, як на рівні а, вашої бабушки і дідушки між ними. І, знаєте, є ще таке правило, що чим більше ми намагаємося лікувати своїх батьків, тим більше вони хворіють. Я спостерігаю це в клієнтських роботах дуже часто, коли потім клієнти відслідковують, кажуть, дійсно, я якби для мами намагаюся то, і лікую там, і по, по лікарнях її возю, і то, і то, ну, ну тільки в неї здоров'я ще гірше. Чому це відбувається? Тому що, коли ми йдемо на системне місце бабушки своєї, бабусі, да, ми маму не народжували, ми не можемо знаходитись в ієрархії вище за свою маму, і тому наша мама вимушена йти ще вище, тобто на системне місце прабабусі. І тому, коли ви йдете зі свого місця, ваша мама автоматично ще вище йде. І, відповідно, тут є пояснення того, чому в неї блокується її здоров'я, чому воно не покращується, а стає ще гірше. Ну і те саме з її станом, і те саме з її фінансами. Тобто, ну, і ми думаємо, та ну це нормально, мама вже просто старенька, нічого подібного. А те саме відбувається, якщо ми так, так же поступаємо, по від, також чинимо по відношенню до нашого батька. Або якщо ми пожаліли свого тата, коли да, ми йдемо на місце бабусі, або ми хочемо його перевиховати, або знаємо, як краще йому жити. Також ми можемо, і так само тато у нас вище ще зміщується, тобто все за аналогією. Поки я розповідаю, да, ви вже можете відслідковувати, де ви порушуєте е, усі системні такі, ну, це баги, знаєте, певні. І тому система функціонує ніби не так, як вона може функціонувати. Втрачається ось цей злагоджений механізм роботи. А також ми можемо потрапляти, захажувати на системне партнерське місце для своєї мами. Особливо, якщо у вас є проблеми в стосунках, або у вас взагалі немає партнера, або е, у вас ну, не клеються стосунки з вашим партнером, також може бути причина, що ви знаходитесь, що ви пішли на, на партнерське місце для своєї мами. Це коли ви стали незадоволені поведінкою свого тата, коли ви бачите, що мама десь там нещаслива, а тато неправильно себе поводить або покинув маму, то тоді ми ніби стаємо на ось це системне місце і підсвідомо приймаємо таке рішення: мам, я буду кращим партнером тобі, ніж мій тато. І ми починаємо піклуватися про свою маму, нам хочеться порадувати свою маму. Тут там ніби мама стає кращою подружкою. Дуже розповсюджена така ситуація, коли а, ми прямо можемо радіти, що, блін, ми з мамою найкращі подружки. І це порушення взагалі системне, тому що не можемо ми бути кращими подружками з мамою, це просто не зі свого системного місця. І тут ми блокуємо і мамине життя, і своє життя в першу чергу. Розумієте? І те саме відбувається, якщо ваша дитина, якщо ви свою дитину ставите собі на партнерське місце, в аналогії те саме відбувається. Тобто це коли ви робите з дитини кращу подружку або кращого друга, або ви кажете, все, там на папу понадіятися нельзя, якщо ти там хлопчик, да, тепер ти тут у нас за старшого в родині, тепер на тебе е, надіжда, ти маєш мені допомагати, і це починається в простих речах. Тобто, е, коли ми там своїх дітей <laughs> просимо е, виконувати функціонал дорослого, сходи в магазин, допоможи мамі нести сумки, розумієте, це функція партнерства, це коли ми спільно будуємо наш побут, коли ми разом з партнером, і коли ви ставите сюди свою дитину, то також відбувається дисгармонія у вашому житті, тому що ви порушуєте е, ось цю саму систему перетікання життя від тих, хто прийшов раніше, систему життя до меншого. Е, сподіваюсь, з цього короткого огляду ви вже змогли продіагностувати свою, е, своє життя, ту ситуацію, в яку ви потрапили, і побачити, де саме відбуваються ось ці проблеми. До речі, те саме на, на рівні партнерства відбувається, коли ви Е, вислуховуєте проблеми ваших подруг, ваших друзів. Коли вони вам жаліються, це також ви уходите зі свого системного місця і стаєте мамою там для подружки, умовно. І тим самим ви переймаєте на себе ось ці налаштунки системного місця мами вашої подружки, замість того, щоб жити своє життя. І те саме можете перекласти і на систему клієнтів, да, взаємодію з клієнтами, коли ой, жалко, ой, він бідненький, у нього там грошей немає, ой, він не потягне. Ну, і, і отакі всі речі. І саме тут відбуваються всі причини отих негараздів, які ви маєте в своєму житті. Буду рада, якщо ви в коментарях напишете, що ви для себе побачили, що ви усвідомили. І головне рішення, як же налагодити своє життя, це перестати ходити і бігати по різних системних місцях, а повернутись на своє, в свою капсулу, де у вас точно є всі налаштунки задля того, щоб себе реалізувати. Адже неможливо бути на місці бабусі, ходити на різні тренінги, там, прокачувати жіночу сексуальну енергію або розвивати себе як фахівець, як той класний експерт і заробляти багато грошей, якщо ви робите це з місця бабусі, а не зі свого, або з рівня там свекрухи, або з рівня е, партнера для своєї мами, або взагалі з системного місця своєї мами, чи тим більше дитячого системного місця.